Уміти прийняти несподівану радість. Роздуми над Словом Божим на четвер тридцять третього звичайного тижня. Рік другий. А коли Ісус наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру. Тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Дуже добрим коментарем до слів сьогоднішнього Євангелія за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин, стають слова з іншого фрагменту Євангелія від Луки. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Єрусалим не впізнав свого Спасителя, і наслідки цього показує сьогоднішній фрагмент Євангелія. Ці слова повні застереження й докору. Господь не карає, але дає нам свободу вибору. Також наше життя може стати схожим на зруйнований Єрусалим, якщо не розпізнаємо Господа, котрий приходить до нас у наших ближніх, у слові, таїнствах церкви. Якщо неправильно приймемо Його волю і будемо наполегливо чіплятися за свою власну. Як же часто нам здається, що хтось, хто приходить несподівано, без попередження, нищить наш план дня. Так само, як і раптові події, які я не очікував і не передбачив. А це, можливо, і є той час, коли нас відвідує сам Господь. Яким же контрастом до такого нашого ставлення є зустріч Марії та Єлизавети? У ті часи не було змоги домовитися про зустріч. Люди просто приходили. Єлизавета пізнала у своєму серці радість зустрічі. А ми часто залишаємося без радості і з претензіями в серці. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.